Так, всем привет, друзья, гости, подписчики. В общем, і стартували у нас уже весняно-польові з Гориничем. Отработали ми з ним два дня. Перший день я поїхав до себе на пшеничку, зробив ротаційною бороною, так як кормить у мене нема за що. Ну нічого, як кажуть, ротаційна борона добавляє сто кілограмів селітри. <laughs> Ну, в цей бред, конечно, я не вірю, но, по крайней мере, хоч зрив корочку, взрихлив, може, десь якусь ниточку, якийсь бур'янець витяг, ну і дав воздушку під корінь. Бо земелька м'якенька, я вам кажу, то залазив він хорошо. Тобто зуб ротаціонки. Почти <clears throat> на всю длину. Що не знімав, хотів поснімати, ну, вітрюган був бешений, я ото, знаєте, в таких условиях і знімати не люблю, і дивитися теж не люблю, коли воно нічого не чуть, вітром задуває. Таке діло. Так. Ну і на другий день дружбанчику підкормив озиму пшеницю, який служив З С У з перших днів. І, так сказати, вся відповідальність за його пай лягла на мене. Ну нічого, це, скажімо так, робота не важка і, як сказати, ну не знаю, як сказати, в общем, така робота. Ну що, які неісправності за два дня виявлені? А, кстати, по гідравліки все чітко. Ротаціонка шестиметрова, довольно важка, я думаю, там не менше тони весу, то піднімає на холостих. О, по неісправностях. Так, вроді, все нормально. В общем, ось о, з-під оцієї кришечки. Кришечки. Отут ось о слинив нігрол. Ну, то есть трансмісіонка. В общем, зняв я тільки що цю кришечку. Е, ну, в общем, я думав, що вона там якось, ну, як вам сказати, покорёжило її після пожара. Ну, вона оказалась довольно рівна. Ну, в самих отверстиях, самі отверстия видавлені. От того вона й не прижималася плотно. Ну, в общем, вирубав з кожкартона нову прокладочку, е, повирівнював отверстия, намазав герметиком, тільки що він закрутив. Будемо надіятися, що це у нас зроблено. Так, що ще? Ага, тут сюди щуп почало трошки потіть. Я витягнув, а там уже резинка пересохша, і вже вона не кругла, а квадратна. Поміняв резиночку. Благо, що купив Рафаеля колись Отакий, як я кажу, волшебний сундучок. Ось, о, купив і любі колечка, не треба тобі рискать по всіх ремкомплектах. Підібрав, поставив, закрив і хай лежить. Так. Так, ну і що основне, друзі? В общем, як бачите, ось о, послинив у мене сальник на полуосі. Ну, ставив його, звісно, новий, бо тут все перебиралося, я ж кажу, після пожара. Е, ну, все одно слине, там є выработка на полуосі. І тут така ситуація. В общем, міняв же я і з тої, і з тої сторони сальники. Так, зараз, щоб вам лучше було видно. О, отак мать лучше. В общем, з той сторони, з той сторони, в оцій кришці, то есть в корпусі сальника, стояло два сальника. Так я туди два і поставив. Там все чітко. А тут теж хотів поставити два, но корпуса оці, оказуються, різні. Тут другий не став. Не став. Я ж кажу, хоч і новий сальник, но все одно слине. Е, то есть, получается, на тій кришці там углублення під сальник більше. І залазить два. А тут ні. Я не знаю, який нового, який старого образца. Е, попробую пошукати кришку таку, щоб залізло тут два сальника. Ну, якщо не найду, може, подивіться, б така просьба до вас. Може, десь у когось валяється. Ну, не знімать же полуось. Та ну, як і снімеш, що її. Я її не куплю, бо зараз нема за що. А воно це неприятно. Так що, друзі, просьба, подивіться кришку, щоб туди влазило два сальника. Буду благодарен, пишіть, договоримося. Так. Ну, а так, в принципі, в принципі, все в порядку. Кажу, під нагрузкою побував, під ротаціонкою. В транспорті вісімдесят кілометрів откатав за два дня. То вроді все нормально. В нього то все нормально, а в тракториста не дуже. Спина скоро випаде в труси. Що я її не робив уже, ну та ладно. Це вже якась зовсім друга історія. Так, ну по фрезі, друзі, кардан мені поміняли. Ну, я думаю, вже зроблю по ній відео, як уже виїду нею робити, щоб і розказати, і, так сказати, показати її в роботі. Ну, отак ось. В общем, вроді все, що хотів сказати, сказав. Всім удачі, всім миру, всім здоров'я і до нових відео.